Кажуть, келих червоного сухого можна під час вагітності, якщо дуже-дуже хочеться. Це так?
Немає безпечної дози алкоголю. Я не, не кажу як людина, яка не вживає алкоголь, я не вживаю, і тому, може, ці рекомендації дає люди, <laughs> люди, які вживають і якось це а, можуть пояснити. А, але насправді ми не знаємо, особливо от я як лікар, як я можу порадити вживати келих сухого вина, тому що ми всі індивідуальні, і цей фермент, який вироб-, е, перетравлює, да, алкоголь, він у кожного свій, у кожної людини в своїй кількості. Як я знаю, що їй вистачить для келиха сухого вина, а може це буде токсичний вплив на цю ем, вагітність. Тому універсальна рекомендація – бажано не вживати алкоголь під час вагітності. Немає жодної безпечної дози.
Почули. Крапка. Ти, ти, до речі, дивилася наш ефір, там у нас батл був з кардіологом і неврологом, де було, чи є безпечна доза алкоголю. Друзі, хто не дивився, подивіться, рік тому у нас був новорічний ефір, не цього року, а минулого, де в нас там прям був батл серце проти мізків, <laughs> проти нервової системи, чи є в нас безпечна доза алкоголю. Подивіться, реально, і ви ж кажете, що з нами весело. Нам весело вже третій рік.
Я хочу